Сестри, всі слухачі Слова Божого, хай Господь благословить нас сьогодні. Вітаю вас словами надії, словами спасіння, словами перемоги. Христос народився. Слава Богу, що Господь прийшов у цей світ. Хай Він народжується і в серцях українців, хто ще не впізнав Його, ми про це молимося, ми згадуємо завжди в молитвах своїх. Народ Ізраїля і народ України, тому що Господь хоче цього, щоб було спасіння, щоб було більше людей отримали вічне життя. І ви знаєте, новий рік наступив, я вітаю вас всіх в цьому новому році, тому що ще я не вітав, не був за цією кафедрою в цьому році. Слава Господу, що Господь дарував нам цей рік. Хай Господь благословить кожного з вас особисто, рясно благословить ваші сім'ї, дітей, внуків, рідних, хто ще не з Господом, щоб люди шукали лиця Його, щоб ішли до Господа і кликали, тому що е- обстановка така в нашій країні, війна продовжується, але слава Богу, що ми маємо спасіння, що ми маємо надію на вічне життя. І Господь хоче, щоб більше і більше людей приходили і славили Його. І Псалом сімдесят дев'ятий, дев'ятий вірш, це в моєму варіанті, бо він є і сімдесят восьмий. Зараз відкриємо. сімдесят дев'ятий, дев'ятий вірш. Псалом. Допоможи нам, Боже, спасіння нашого, ради слави імені Твого, збережи нас і прости наші гріхи ради імені Свого. Слава Богу! Це слова надії, слова надії, слова перемоги. Хай Господь, який не залишав нас в минулому році, хай Він не залишить нас і в цьому році. Ми не знаємо, що буде, як будуть проходити події, як буде все розвиватися, як військові дії будуть іти, як будуть проходити вибори президента і Верховної Ради, якщо вони будуть проходити, які будуть зміни в нашій країні, ми не знаємо, але ми повинні молитися за нашого президента, який би він не був, за уряд, за Верховну Раду, за депутатів, щоб Господь дарував мудрості і сили вести країну в правильному напрямку. І ви знаєте, дві тисячі двадцять четвертий рік, це рік, що наступив, це рік об'єднання дітей Божих в пості молитві за перемогу і мир в Україні. Всі ми це добре знаємо. У смиренні перед Богом, в покаянні за гріхи нашого народу і в молитві за свою країну. Ми це повинні робити і згадувати завжди в молитвах наших. І ранок, і ввечері. Як написано, друга книга Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. «І впокоряться люди мої, і помоляться, і будуть шукати імені мого». Так говорить Господь. Він звертається до нас сьогодні. Господи, допоможи, покори наші народи і України, і Ізраїлю, Господи. Хто ще не отримав спасіння, допомагай, направляй, Господи. І помоляться, і будуть шукати імені мого. Амінь.
Сьогодні Господь шукає заступників, які стануть у проломі за Україну. Як в Єзекії написаний вірш, там Господь, Господні слова, Єзекії, двадцять другий розділ, хто стане в проломі. І от Господь сьогодні шукає заступників, які стануть в проломі за Україну. І ми, ми практично, що ми можемо зробити коштами, якоюсь допомогою нашою немічною, але саме головне, ми можемо зробити молитвами своїми. Слава Богу. Ми повинні молитися за наш народ, за наш край. Тому що велика небезпека для нас, але Господь з нами. Якова також ми зараз проходимо по четвергам, тільки трошки наперед я прочитаю, там ми четвертий розділ закінчили, а це Якова п'ятий розділ. Давайте відкриємо. Якова п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, шістнадцятий по вісімнадцятий. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Багато може щира молитва праведного. Ілля був чоловіком подібним до нас, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Ілля дійсно був простою людиною, але він був Божим дитям, він довірявся Господу. Слава Богу, і Господь дарував йому силу. Багато може щира молитва праведного. Будемо пам'ятати про це. У своєму житті протягом цього року звершуємо наші молитви, що найперше за Ізраїль, за народ Божий, наші молитви за покаяння рідних і близьких наших, це ми обов'язково пам'ятаємо, за Господнє благословіння президенту нашому, керівництву країни, захисникам, всі, де вони знаходяться, захисники від церков і від нашої церкви, ми їх знаємо по списку їх багато. За поранених інвалідів, які в лікарнях, в госпіталях, по домівках, за волонтерів, капеланів, лікарів, сім'ї інвалідів, сім'ї загиблих, також згадуємо в молитвах. Ви знаєте, я коли буваю в місті, і от недавно я так був, заходжу там біля центральної площі оці фотографії наших братів, які загинули, тому що воно брати наші, вони віддали життя своє, які загинули від нашого міста, нашого району. І проходиш, дивишся, їх наскільки менше було, а зараз все більше і більше. І Господь, ми згадуємо сьогодні страждання нашого Господа, який віддав своє життя для того, щоб ми мали спасіння, я особисто. І Господь своїм прикладом показав, як написано, як він говорив, що Це найбільша прояв любові, коли хто віддасть життя своє за інших. І ми повинні згадувати сімей загиблих і допомагати їм по можливості. Сім'ї полонених також від нашого міста, нашого району, рятівників, які спасають людей. Ми цього не бачимо, але якщо подивитися в новинах трошки, скільки рятівники, і гинуть вони там, скільки вони спасають, рятують людей від цих в зруйнованих будинках, багатоповерхівках. Це дійсно тяжка праця і важка, і часто попадають під обстріли. Ми повинні молитися за енергетиків наших, які світло нам дають. Слава Богу, що Господь з нами, щоб Він їх благословив. За церкву нашу, за кожного зокрема, за керівництво церкви і за кожного з нас. Слава Господу! І чудові слова в Тимофія написані. Ще раз нагадаємо, Тимофія, другий, перше Тимофія, другий розділ, із першого по четвертий вірш. Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Слава Господу! Продовжуємо молитися, продовжуємо взивати до Господа і піднімати руки, як чудово описано, пам'ятаєте, як на горі було Мойсей, стояв, молився, як в нього руки затікали, вже він втомився, і як підійшли його друзі, піднімали руки. І ми повинні підтримувати один одного в молитві, підтримувати наш народ, тому що війна йде, війна духовна і війна фізична, і гинуть люди наші, і наші брати, і сестри. І ми повинні звертатись до Господа, щоб вони отримали спасіння, щоб вони звертали лиця свої до Господа, шукали захисту, підтримки в нього. І багато капелани роблять роботи. І от на цьому тижні також були семінари, був семінар в Умані. Я думаю, що брати, можливо, розкажуть, що там було цікаво. Із... Це, скоріше всього, що капелани виступали, як вони із захисниками проводять роботу. Слава Господу! Перед нами рік новий. Ми не знаємо цей рік. Ми не знаємо, що він нам принесе. Це як, знаєте, такий чистенький листочок паперу. От береш його, так як в школі було, пам'ятаєте, новий зошит, перше вересня, відкриваєш, так гарно його підписав. А потім, я пам'ятаю, це ходили ми з першого по третій клас, ми ще писали перами, то мочали в чорнило. А потім хтось муху кине, і таку ляп, і така ляпка. А ось цього Бог не хоче. Ми хочемо, щоб чистенько ми писали, щоб гарно писали.
Слава Господу! Новий рік, який ми зможемо пройти тільки з надією Божою, з допомогою Божою та захистом Божим. Це дійсно так. І гарно написано в притчі, двадцятий розділ. Давайте відкриємо притчі, двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ходіння чоловіка у владі Господа. Як же чоловікові розпізнати дороги свої? Ходіння чоловіка у владі Господа. Як Господь захоче. Ми повинні Господа просити, щоб Господь направляв наші шляхи на правильну стежину, давав нам мудрості поступати, вчити Слово Його, виконувати Його, приводити людей до Христа, чого хоче Господь. Псалом сто сорок третій. Давайте відкриємо Псалом сто сорок три. Чудові слова, це Псалом Давида записані з першого вірша. Господи, вислухай молитву мою, почуй моє благання і помилуй мене. У правді своїй обізвися до мене. І на суд не вступай з рабом своїм, бо ніхто з живих не виправдається перед тобою. Дійсно, ми не можемо ніякими своїми досягненнями, ніякими дипломами, ніякими, знаєте, тою людською славою, якимись там посадами ми не можемо виправдатись перед Богом, ким би ми не були. Це дійсно так. Це ніщо перед Господом. Ніхто з живих не виправдається перед тобою. Ворог переслідує душу мою, топче живую мою до землі. Які слова? Посадив мене в темряву, як мерців цього світу. Дух мій тривожиться в мені, кам'яніє внутрі моїм серце моє. І ми також тривожимось, ми дивимося ці новини. Але слава Господу, Господь нас заспокоює. Господь дає надію, надію і життя. Я згадую дні давні, я роздумую про всі діла твої, далі говорить Давид, далі говорить Господь через Давида. Згадую всі діла твої і міркую про чудові діла твої. Я простягаю руки мої до тебе, моя душа, як спрагла земля, жадає тебе. Я простягаю руки мої до тебе, слава Богу. Дай мені негайну відповідь, Господи, бо я занепадаю духом. Не відвертайся від мене, бо для мене це рівнозначне смерті. Поспіши мене вислухати, Господи, бо знемагає дух мій. Не ховай ти від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу.
Дев'ятий вірш. Врятуй мене від ворогів моїх, Господи, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене виконувати волю Твою, бо Ти мій Бог, нехай Твій добрий дух веде мене рівною дорогою. Ми не знаємо цієї дороги майбутньої двадцять четвертого року, але нехай Господь Духом Своїм Святим, нехай Твій добрий дух, як написано, веде мене рівною дорогою, не кривою, не горбатою, знаєте, не з яма, не з ямами, не з якимись там іншими незручностями, але рівною дорогою, дорогою спасіння. Слава Господу! п'ятдесятий псалом, один віршик прочитаємо, п'ятдесятий псалом. Це в моєму варіанті, в ваших, може, трошки відрізняється. двадцять третій вірш, п'ятдесятий псалом, псалом Асафа. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, це слова Господа. А хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Будемо дивитися за своєю дорогою в цьому році. Будемо стежити, будемо піднімати руки свої, звертатись до Господа в молитвах своїх. Тому явлю, хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Слава Господу! двадцять п'ятий псалом. Чудовий псалом Давид написав з першого по п'ятий вірш. До Тебе, Господи, підношу я душу мою. Боже мій, я надіюсь на Тебе. Не дай, щоб був я посоромлений. Нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється. Слава Богу. Та нехай посором-, посоромляться ті, що переступ чинять без причини. Господи, вкажи мені дороги Твої і навчи мене, де стежки Твої. Як чудово на початку року це чути. Та навіть кожного дня. Господи, вкажи мені дороги Твої і навчи мене, де стежки Твої. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо Ти Бог спасіння мого. Я на Тебе надіюсь кожен день і кожну ніч, тому що ми лягаємо спати, ми не знаємо, летять над нами дрони і ракети, де, що ми, все в надії, все в руки Божі віддаємо. Я на Тебе надіюсь кожен день. Ти Бог спасіння мого. Господи, вкажи мені дороги Твої і навчи мене, де стежки Твої. Десятий вірш. Всі стежки Господні, милість і правда для тих, що бережуть завіт Його та свідоцтва. Милість і правда, всі стежки Господні. Слава Господу! П'ятнадцятий вірш. Очі мої завжди до Господа, бо Він звільнить від сіті мої ноги. А цих сіток, оцих сіток дуже-дуже багато, якщо ми згадаємо в своєму житті.
Очі мої завжди до Господа. Він звільнить від сіті ноги мої. Слава Господу. І двадцять перший вірш. Чистота й правота нехай стоять на сторожі біля мене, бо я надіюсь на тебе. Чистота і правота Божа нехай стоять на сторожі біля мене, бо я надіюсь на тебе. Слава Господу. тридцять сьомий псалом. Це псалом Давида. Чудовий псалом. Декілька віршів прочитаємо. З третього по шостий. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. А яке бажання нашого серця? Щоб більше людей прийшло до Господа, наших рідних, близьких, щоб Господь завершив цю війну, щоб ми отримали спасіння, наш народ і народ Ізраїля, щоб була перемога і настав мир. Втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Покладись на Господа в дорозі твоїй, в дорозі твоїй, і на нього надійся, і Він допоможе. І виведе, як світло, правду твою і справедливість твою, як південь. Тому що дійсно, якщо ми з Господом, Господь виведе нашу правду і справедливість, як південь, як говорить Господь. Дев'ятий вірш. Бо злочинці будуть викорінені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Дванадцятий, тринадцятий вірш. Нечестивий замишляє проти праведника і скрегоче на нього зубами своїми. Господь сміється над ним, бо він бачить, що надходить його день. Двадцять другий вірш. Отже, благословенні Господом успадкують землю, а прокляті ним загинуть. Від Господа кроки людини. Від Господа кроки людини, так як ми читали в притчах. Кроки людини ставляться міцно, і дорога її до вподоби йому, якщо ми з Господом. Коли буде падати, не впаде, бо Господь підтримає його за руку. Я був молодим і постарівся, так говорить Господь через Давида, але я не бачив, щоб Господь праведника покинув, і щоб нащадки його просили хліба. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Слава Господу! Бо Господь любить справедливість, це двадцять восьмий вірш. Бо Господь любить справедливість, і Він не залишає богобійних своїх. Вони будуть навіки вбережені, а насіння безбожних загине. тридцять четвертий вірш. Надійся на Господа, тримайся дороги Його, дороги Господньої. І Він удостоїть тебе спадкувати землю. Ти побачиш, як понижені будуть безбожні.
тридцять дев'ятий, сороковий вірш. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття. Він їхня твердиня за часу лихоліття. І Господь допоможе їм, і порятує їх, і Він визволить їх від беззаконних і збереже їх, бо вони надіються на нього. Слава Господу! Слава Господу за такі чудові слова і за ці настанови, що Господь дає нам через Слово Своє. Ці слова були в псалмах, Давид писав ще за багато років до народження Христа, до народження Спасителя, але вони актуальні і дійсні тепер. Я пам'ятаю, нагадую слова Ларіона Лукича, як він казав, часто на хуторі, як бувало в зібранні, він каже, ще не висохло чорнило. Що наскільки воно свіже, наскільки воно свіже, ще воно, скільки більше двох тисяч років людям нагадує про спасіння, це Слово Боже. Живе, живе і діюче, живе і діюче. Що дійсно воно наскільки актуально. І от в моєму перекладі це Псалом дев'яностий, це молитва Мойсея. Прочитаємо останні вірші. одинадцятий вірш, Псалом дев'яностий, молитва Мойсея. Хто знає силу гніву Твого, і хто може боятися лютості Твоєї, як повинен боятися? Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Які чудові слова. Раніше брати його завжди згадували ці слова на початку року, коли рік закінчувався. Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Тому що наша мудрість людська, вона ніщо. Ми тут почитали, ми тут забули, ми там щось пам'ятаємо, а щось не пам'ятаємо. Ми навіть можемо не пам'ятати, що було там рік-два назад. Я дивувався і старших людей. Бабуся мене пам'ятала, допустим, от що було рік назад, той день. А я кажу, як так можна? Я в школу ходив, я, я не можу пам'ятати. Ну, слава Богу. Але Господь говорить, щоб ми шукали цієї мудрості і просили мудрості Божої. Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Зглянься, Господи, доки змилосердься над рабами Твоїми, пошли милість свою. Насити нас вранці Твоєю милістю, щоб ми з радості співали і втішалися усі дні наші. Щоб ми не ходили в скорботі, але з Господом, щоб ми в радості співали і втішалися усі дні наші. Звесели нас за ті дні, коли Ти нас карав, за літа, коли ми зазнали біди. Яви діла Твої рабам Твоїм, а велич Твою синам їхніх, їхнім. І благовоління Господа, Бога нашого, нехай буде над нами. І діло рук наших утверди нам, Боже, утверди діло рук наших. Тому що ми ніщо перед Богом, ми порох земний, але з Божою допомогою Господь дає нам і сили звіщати людям допомагати і піднімати руки для молитов, саме головне, щоб люди отримали спасіння і благовоління Господа, Бога нашого, нехай буде над нами. І ще перед молитвою я прочитаю чудовий псалом, він в деяких перекладах дев'яностий, в моєму варіанті він дев'яносто перший. Чудовий псалом. На початку цього нового року хай Господь благословить всіх нас. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває. Не забуваймо цього, це дійсно так. Той скаже до Господа: прибіжище й твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. Він спасе тебе від тенет птахолова й моровиці згубної. Слава Господу, що Він з нами був до цього часу і спасав нас. Він заслонить тебе своїми крилами, і під крилами Його ти знайдеш притулок. Щит і оборона, правда Його. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Якось раніше, ви знаєте, читали ці слова. Думаєш, ну десь там колись було, стрілами кидали люди, там один в одного вбивали. А тепер ми це все побачили. Страх нічний. І стріли, що вдень пролітають. І ось недавно тривога була, закінчилась. Слава Господу. Що в нашій місцевості без обстрілів було. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані чуми, яка в темноті підкрадається, ані моровиці, яка знищує у полудень. Упаде тисяча біля тебе, говорить Господь, і десять тисяч праворуч від тебе, тебе ж не доторкнеться. Слава Господу! Та тільки своїми очима подивишся і кару грішників побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти вибрав своїм притулком. То зло не спіткає тебе, і жодне нещастя не забли-, не наблизиться до оселі твоєї, якщо ми довіряємось Господу. Бо Він звелить ангелам своїм охороняти тебе на всіх путях твоїх, і на руках тебе носитимуть, щоб ти не спіткнувся ногою твоєю об камінь. На лева й змія будеш наступати, розтопчеш левчука і дракона. Господь дає сили, тільки з ним ми можемо це зробити. Тому що Він любить мене, говорить Господь, я врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, з ним у біді, спасу і прославлю його. Які чудові слова Господні.
Покличе до мене, то йому відповім. Слава Господу, що не потрібно, знаєте, шукати якихось мобільних операторів. Той працює, той не працює. Ми можемо в щирості серця, Господь бачить серце наше, в будь-який час дня і ночі покликати до Господа, і Господь відповість. Покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, спасу і прославлю його. Довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Хай Господь допомагає нашим людям, хто ще не з Господом, нашій країні покаятися в гріхах, ізраїльському народу, щоб багато ще людей побачили спасіння Господа, тому що це Божа воля і Божа милість, що ми ще на своїй землі, що ми можемо збиратися тут і славити Його. Ще час благодаті і час спасіння. І сьогодні Господь звертається до всіх, хто не отримав спасіння, хто ще не з Господом, Господь кличе сьогодні. Прийдіть і отримаєте спасіння даром, без плати. Давайте в молитвах наших прославимо Його, Йому навіки слава. Амінь.